Сьогодні хочу поділитися з вами своїм свіженьким інсайтом з інфобізнесу. І суть його полягає ось у чому. Створюйте контент, коли у вас в житті, в інфобізнесі жопа. Чесний контент про тяжкі часи, він набагато цікавіший, ніж контент про успішний успіх. Якщо у вас зараз в житті, в інфобізнесі не все в порядку, не бійтеся показати це своїй аудиторії, бо це навпаки зблизить вас з вашою аудиторією. Бо вони побачать, що ви така ж сама жива людина, у якої бувають певні проблеми, у якої не все виходить, у якої не все гладко буває, але ви продовжуєте робити те, що ви робите. Коли навколо всі намагаються показати, які вони успішні, яке у них яскраве життя, покажіть свою неідеальну картинку, бо це теж частина вашого шляху, це частина вашого становлення, це частина вашого руху до ваших цілей. І коли потім у вас все стане добре, коли ви досягнете певного успіху, ваша аудиторія буде пам'ятати, через що ви пройшли, і буде поважати вас ще більше, і захоче слідувати за вами. Бо ви, як і вони, не ідеальні, але це не заважає вам рухатися вперед і досягати своєї мети.